Всім привіт! Ну що ж, ми продовжуємо з вами працювати з середовищем Godot Engine, і на сьогоднішньому занятті ми поговоримо про характер Body, тобто про головного героя. З вашого дозволу я запущу проект. Так, ми його створювали на минулому занятті. Я перевірю, чи все працює, чи все добре. Ось, запустив, все працює. Ось бачимо, як головний герой рухається, перестрибує ось цю коробочку, яку ми ще не можемо рухати. То дещо пізніше. Але я саме хотів про нього і поговорити. Справа в тому, що буває так, що в грі може бути декілька рівнів. І на кожному рівні потрібно створювати нового героя, додавати йому всі нові вла-, всі ті ж самі властивості, що й в попереднього, або ж нові, які він здобуде в процесі гри. Це не є доцільним. Доцільно було б створити один раз героя, а потім вже готового героя з усіма його властивостями, спрайтом, collision shape чи ще чимось, додавати до кожного окремого рівня. Як це зробити? Насправді це дуже і дуже просто. Якщо ви пам'ятаєте, я вам казав, що в нас кожен об'єкт може бути окремою сценою. Так от, зараз ми створимо окремою сценою саме нашого персонажа, наш характер Body. Тому звідси я зараз його вилучу. Зараз з дерева сцени вилучаю. Через Delete. Гаразд. Далі переходимо на нову вкладку. Я її створю з допомогою плюсика. Плюсика нову сцену створюю. Створив нову сцену. І на нову сцену я додам інший вузол. Не два D сцену, не три D, не інтерфейс, а саме інший вузол. В іншому вузлі я можу обрати характер Body. Ось я його обираю. Можна через пошук, можна через нещодавно додані. Створюю. І зараз я створив окрему сцену для характер Body. У характер Body мають бути ті ж самі вузли, що і, так скажемо, які ми вже додавали. Тобто це спрайт, це collision shape. Додаю спрайт. Ось додав спрайт. Так же само для характер Body додаю collision shape. Дивіться, щоб ці об'єкти були на одному рівні і належали характер Body. Тобто у нас характер Body це батьківський об'єкт, а Sprite два D і Collision Shape його дочірні об'єкти. Так же само до Sprite два D додаємо зображення, яке в нас і було. Ось моє зображення. Я його дещо зменшу. Поміщаю в центр. Трішки центрую. О, центрував. Додаємо тепер Collision Shape, контур взаємодії.
Ось додав контур взаємодії. І не забуваємо, що наш герой рухався, тому що ми додали йому скрипт, відповідно додам для Character Body скрипт. Він автоматично підтягне той скрипт, що у нас був до цього. Подивіться, бачите, Character Body два D, G D, тобто це готовий скрипт, ось він. Це той самий скрипт, який і був, тому що він знаходиться у нас в нашій файловій системі нашого проекту. Він просто був підтягнутий. І все. І тепер ми просто ми можемо зберегти нашого героя як окрему сцену. Сцена, зберегти сцену як, можна просто зберегти сцену. Зберегти сцену. І сцена хай називається Character Body, поки я нічого змінювати не буду в назвах. Зберігаємо. Ось вона у мене з'явилася як окрема сцена. Тепер перейдемо у нас уже на сцену Node два D, де повинен, де відбувається весь процес, де повинен бути наш головний герой. Я можу його прямо з файлової системи, з дерева каталогів перемістити ось сюди на сцену. Ось так переміщу і все. І він вже тут буде. Можна, звичайно, через плюсик, точніше навіть не через плюсик, через імпорт. Через імпорт клікнути, виберіть файли ресурсів в файловій системі або інспекторі. Я можу ось так от перетяг... попробувати перетягнути, воно не перетягується. Але найпростіше це, звичайно, просто перемістити його на сцену із нашої файлової системи. І він автоматично з'явиться серед вузлів Node два D. Ось він. Властивості ті ж самі, запускаю, перевіряю, ось подивіться, як він красиво рухає. Якщо я створю нову сцену, так само я можу його із файлової системи перемістити в нову сцену, тобто, на, наприклад, на якийсь другий рівень чи ще кудись, і він матиме ті ж самі налаштування, що до цього і мав. Тобто все наскільки просто. Але подивіться, будь ласка, на нашу гру. Мені б дуже хотілося, наприклад, продовжити ці платформи і рухатись кудись, наприклад, вправо, чи, наприклад, вліво. Може вниз, вгору, це вже залежить від користувача. Я закриваю відображення. Так. І трішки продублюю платформу Static Body. контрол C. І для Node два D контрол V, і ще раз контрол V. Тепер я можу ці платформи отак от рознести трішки. Ось, бачите, вони вже виходять за межі нашої сцени. Ось межі сцени, а платформи виходять за її межі. Запускаю. І я б хотів би, щоб наш спрайтик по ним рухався, перестрибував їх.
Як це зробити? Бачите, він ховається за, за краєм. Звичайно, можна вікно розкрити. Але інколи це не допомагає. Хотілося б слідкувати за нашим... А, все, я випав. Слідкувати за нашим спрайтом, за нашим головним героєм. Що для цього потрібно? А для цього я додам камеру. Саме камеру нашому character body я додам. Відкриваю вкладочку з character body. І додаю тепер до вузлів, до ось таких вузлів, ще додам вузол камери. Плюсик. І в мене вона вже є в нещодавно доданих, нещодавно використаних, або ж ми можемо скористуватися пошуком і додати камеру через пошук. Створити. І так, я створив камеру. Якщо ви подивитесь, то тепер навколо нашого об'єкта з'явився така от рожева чи бускова, бускова рамочка. Це і є наша камера. Тобто вона тепер буде бачити об'єкт завжди в центрі. Ось подивіться, бачите, об'єкт завжди в центрі. Можна, звичайно, змінити налаштування, але до цього ми ще дійдемо. Переходжу тепер в Node два D. Я не зберіг. Зберігаємо. Сцена. Зберегти сцену. Все, тепер сцена збережена. Переходимо в Node два D. І тут також з'явилася така ж сама бускова рамка, яка буде стежити за нашим character body. Запускаю. І погляньте, тепер у мене character body завжди в центрі, а відносно нього рухається весь навколишній світ. Цяцьково. І падає. Давайте поглянемо тепер на налаштування нашої камери і що ми можемо з нею вдіяти. І для цього я просто запущу редагування сцени. Ось я запустив. А будемо дивитися налаштування камери через character body. Так, камера вибрана, переходимо до інспектора об'єктів, інспектора об'єктів. І що ми тут маємо? Ну, базові налаштування камери я чіпати не буду, але мене більше цікавить, от саме, наприклад, вкладочка Drag і, наприклад, Position Smooth. Smooth. Drag. Що таке drag? Це положення камери відносно нашого об'єкта. Наприклад, ми можемо зміщувати по горизонталі камеру. Подивіться, будь ласка, змінюю налаштування, камера зміщується по горизонталі. Ми можемо зміщувати камеру по вертикалі. Ми можемо зробити відступ зліва, відступ згори, відступ справа, відступ знизу. Ми, я цього робити не буду, чесно скажу. Я налаштовую здебільшого горизонталь і вертикаль. От, наприклад, по горизонталі зроблю так, щоб об'єкт знаходився більш зліва.
Далі, в нас ще дуже цікаві вкладочки є. Е, вимкнення стеження по горизонталі, стеження по вертикалі. Оце дуже цікава штука. Я можу, наприклад, по горизонталі вимкнути і буду, камера буде стежити тільки по вертикалі. Точніше, увімкнути. Зберіг сцену. Тепер ми можемо запустити наш спрайтик. Подивіться, будь ласка. Бачите, як відбувається рух. Ай, впав. Заново запущу. Тобто ми можемо рухатись трохи. Але з певного моменту починає камера за нами стежити. Так, закриваємо нашу сцену. Переходимо знову на характер боді. І так само ми можемо вмикати-вимикати різні позиції, наприклад, по вертикалі. От я хочу вімкнути по вертикалі відстеження. Запускаю. Так, запускаю, не, не те хочу запустити, запустити треба Node два D. Запускаю. О! І погляньте. Подивіться, бачите, як цікаво виходить. Тобто по вертикалі ми ще можемо трішки рухатись незалежно, і камера за нами не стежить. Ну, звичайно, якщо я впаду, то камера буде стежити за мною по вертикалі. Але все одно, так, такі налаштування дуже і дуже цікаві. Ми можемо, звичайно, вімкнути і по горизонталі, і по вертикалі відстежування. Так, переходимо знову на характер боді. Так, я можу заплутатись між вкладками. Ось так, ввімкнув. Ага. Знову не те запускаємо, запускаємо ось цю частину. І подивіться. Ось так у нас може відбуватися. Але було б цікаво, якби камера була більш живою. Тобто вона, наприклад, мала якусь затримку при стеженні за об'єктом. Для цього ми використовуємо Position Smoothing. Подивіться, Position Smoothing. Так, ці дві галочки я зніму. А от Position Smoothing навпаки ввімкну. І подивіться, Speed п'ять пікселів за секунду. Це така малесенька швидкість руху камери буде. Давайте запущу і подивлюсь, як зараз буде працювати наш об'єкт. Так, зберігаємо. Зберегти сцену. Запускаю і погляньте. В мене камера трохи запізнюється за об'єктом. Зупиняю об'єкт, камера його наздоганяє. Дивіться. Рухаємося, рухаємося. І камера його наздоганяє після того, як він зупинився. Тобто це більш жива сцена стає, так цікавіше працювати, ніж вона буде повністю стежити за об'єктом. І, відповідно, картинка така більш жорстка. Тут більш м'яка картинка, більш плаваюча, більш приємно спостерігати за самою роботою.
Ось такі от у нас налаштування на сьогодні. Хотілося б ще розібратися із скриптом. Давайте ми зараз поглянемо. І для того, щоб красиво можна було розібратися із скриптом, я додам ще одну платформу Static Body. Навіщо це потрібно? Зараз поясню. Так, Static Body, контрол C, контрол V. У мене ще одна Static Body з'явилась. Так, де в мене четверта Static Body? О, ось четверта Static Body. І, наприклад, я її ось тут поставлю між цими двома платформами. Мені б хотілося, щоб спрайт рухався по цим платформам і запригував нагору. Давайте спробуємо. Так. Запускаю нашу сцену. Ось спрайт є. Хочу нагору стрибнути. Так, тут я перестрибну. О, пощастило перестрибнути. І, і не дострибую до нашої платформи. Що ж робити, якщо спрайт не дострибує до платформи? Треба змінити налаштування в його коді. Тому я зараз перейду в код нашого спрайта, нашого безпосередньо character body. Ось цей код. І подивимося на деякі числа. А точніше, ось в мене є число speed, константа, speed триста і jump velocity мінус чотириста. Так от, speed триста – це швидкість руху нашого об'єкта. Я зміню, наприклад, його на сто, щоб переконатися, що це дійсно швидкість руху об'єкта. Запускаю нашу сцену. І ось подивіться, як він повільно зараз рухається зі швидкістю сто. Якось не дуже цікаво. Поверну триста, мені було комфортно з такою швидкістю. І можна, звичайно, швидше поставити, але це не є доцільно. І в нас є ще Jump Velocity. О, а оце цікава штука. Якщо, якщо я, наприклад, поставлю Jump Velocity сто, запускаю. І він ось ледь під, підстрибує. Тобто дуже-дуже нецікаво. Давайте поставимо, було чотириста, давайте поставлю шістсот. Ой, це багато. шістсот поставимо. Запускаю. О, ось це вже схоже на стрибок, як в Маріо. І, і я можу дострибувати до верхньої платформи. А, ну. Да. Таке також може бути. А ну зараз спробуємо.
Перестрибнути можна. О, ну вже, це вже більш-менш цікавіше. шістсот надто багато, давайте поставлю п'ятсот, подивлюсь, як воно з п'ятисот буде працювати. А п'ятсот вже не вистачає. Може п'ятсот п'ятдесят поставити? Давайте зараз поставлю п'ятсот п'ятдесят. О! А ну. От п'ятсот п'ятдесят це вже працює. От погляньте, як він застрибує. Звичайно, можна поставити і більше, але це вже буде, ну, це вже буде не гра, це вже буде читінг чистої води. Це, це не цікаво такі великі числа ставити. Звичайно, ви можете спробувати, як я спробував, але це не є цікаво. Я залишу п'ятсот п'ятдесят, як і було, мінус п'ятсот п'ятдесят. Запускаю, перевіряю, остання перевірка. І в мене все файно виходить. Погляньте, яка красота. Це я не стрибну. Ну що ж, мої любі друзі, на цьому ми будемо завершувати наше сьогоднішнє заняття, присвячене нашому характер боді та його налаштуванням. Особливо, я думаю, вам сподобалось налаштування камери і налаштування високих стрибків. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, до наступних зустрічей.